Але гарний такий садочок, сад. Знаєте, я завжди так люблю собі десь знайти таке гарне, прекрасне місце, яке надихає, яке дає мені можливість розповісти вам та підняти ще одну цікаву та важливу тему. Всім доброго дня! Мене звати Канадський Марк, і я дуже-дуже вас попрошу залишити цьому відео вподобайку чи дизлайк. Ваша думка є важлива, такою, якою вона є, і вона сприймається так, як вона має сприйматися, тому що люди мають право на свій власний вибір, на свою власну думку і як їм забажається віднестися навіть до цього відео. Але попрошу вас, будьте культурними, залишайтесь культурними, тому що YouTube сам автоматично стирає коментарі, якщо вони містять в собі якусь нецензурну лексику, погану мову, погані слова. Тому давайте будемо з вами з повагою до всіх, не то що навіть до мене, а до наших глядачів, бо багато різної вікової категорії людей дивляться цей канал. Отже, чому ми сьогодні тут зібралися? Я хочу вам сьогодні розповісти, чому зараз деякі поляки, особливо поляки старшого покоління, старшого віку, почали трошки переживати, панікувати те, що відбувається зараз з українськими біженцями в їхній країні. Знаєте, Польща – це така національна країна, там дуже націоналізм розвинутий, там дуже поляки горді за свою країну, за свій прапор, за свою культуру. І це справді круто, що вони так сильно люблять свою країну і в тому нема нічого поганого. І дуже й дуже багато українців працювало в Польщі ще до того, до війни, до повномасштабного вторгнення. І коли Росія війшла в Україну і почалася ця війна між Росією і Україною, дуже багато наших українських біженців почало їхати в Польщу. Польща відкрила кордони, Польща допомогла багатьом сім'ям. І справді треба завжди про це пам'ятати. Бо, знаєте, багато людей люблять наговорювати на Польщу деякі речі, але людям теж треба нагадувати, що треба бути їм вдячним за те, що вони зробили, те, що вони відкрили. І, звісно, українці просто так Польщу не лишили позаду. Українці віддячуються ще до сих пір тим, що вони працюють. Польща – це одна з таких топових країн, де більше 85% всіх українських біженців, які перебувають в тій країні, вони працюють, допомагають і вносять, роблять великий внесок в розвиток польської економіки. Але чому ж стільки багато поляків тепер іменно почали бути в паніці? Бо раніше, навіть півроку тому, рік тому назад, 2 роки тому назад, українці були важливими для Польщі, українці потрібні були для Польщі, щоб мати хорошу робочу силу, щоб розвивати свою економіку і в загальному, щоб збирати спаржу, збирати клубніку, допомагати фермерам. І в загальному Польща знає, що український народ, він є працьовитий народ, і тому не боялася його пускати в свою країну. І багато в нас є подібностей з поляками і в культурі, і в вірі, і так далі. Тому це для Польщі не був такий справді поганий варіант.
Але зараз, розумієте, більшості всіх нових бізнесів, які зареєстровуються на території Польщі, 80 майже відсотків всіх нових бізнесів на даний момент зареєстровуються українцями, які потім набирають українців на роботу. В Польщі почало частіше і частіше чути російську мову, українську мову. І полякам це тривожить. Поляків це тривожить, бо вони переживають, що в майбутньому їхня країна почне мішатися, змішуватися більше і більше, і в Польщі буде і польська, і російська, і українська мова. І що українці займають дуже багато різних робочих місць, високих місць, бо українці – це не люди, які будуть ціле життя працювати на поганих роботах або на складних роботах. Українці почнуть спочатку з таких робіт, попробують себе, дадуть собі час чи зароблять пару копійок, але потім будуть завжди прагнути на те, щоб йти вище, щоб йти до гори. І вони почали займати багато робочих місць теж, і забирати місця ці деяких поляків. Це почало їх тривожити ще більше. Те, що дуже багато людей українські в школах хочуть українську мову вчити, щоб для українських дітей, також в садики, всі бізнеси, всі різні таксісти українці. Тобто українці себе дуже сильно почали комфортно себе там почувати, бо це дуже подібна країна, там дуже легко адаптуватися іменно українцям. І навіть мову так дуже не треба вчити, бо поляки розуміють трохи українську чи російську, так само і наші люди розуміють польську мову, розумієте, і люди себе там почувають як в своїй тарілці, так дуже, як вам сказати, не відрізняються від поляків зразу, що от точно той українець чи та українка. І це справді допомагає інтегруватися в суспільство і знайти себе в цій країні. І якщо так буде далі продовжуватися, деякі поляки говорять, що це справді тривожно. Тривожно для їхньої країни, яка фактично дуже побудована на націоналізмі, на тому, що Польща є для поляка чи для польки, а не для інших національностей. І тому, друзі, це дуже така цікава ситуація. Багато підписників мені про це постійно пишуть, розповідають про те, як на роботі роботодавці там говорять, переживають, навіть самі поляки між собою про це говорять. І я думав, що буде цікаво навіть, що ви почуєте цю інформацію і побачите, що ви скажете мені на цю всю ситуацію. Я думаю, що це відео вийшло круте, цікаве, інформативне. І знаєте, ця ситуація справді є тривожна для деяких поляків. Деяким полякам байдуже, тому що вони люблять українців. Деяким полякам і вигідно мати теж українців, бо деякі українці теж працюють на поляків. І в загальному деяким полякам просто байдуже, що буде далі. Але є велика категорія, яким не байдуже, які думають про це і які розуміють, які можуть бути в цьому наслідки, тому що ви всі прекрасно самі розумієте, що не всі українці повернуться в Україну, які живуть в Польщі, багато з них лишаться, багато з них теж змішаються з іншими, з поляками, і це все просто з часом буде тільки збільшуватися і збільшуватися. Здоров'я вам, друзі, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.